Історія називається «Черепаший крок». Маленька черепаха Тото жила біля спокійного ставку. Вона часто дивилася, як зайці швидко стрибають, лисиці граційно бігають, а птахи легко літають у небі, і хотіла так само. Одного дня вона побачила чарівні золоті пелюстки від чарівної квітки, яка виконує бажання. «Ось мій шанс!» – подумала Тото і вирушила в подорож. Йдучи лісовою стежкою, вона зустріла мураху, що тягнула велику пшеничну зернину. Мурашка зупинилася, глянула на Тото і сказала: «Головне не швидкість, а наполегливість». Тото продовжила свій шлях і побачила жабку, що сиділа на листку латаття біля струмка. «Куди поспішаєш?» – запитала жабка. «Я хочу дістатися чарівної квітки якнайшвидше», – відповіла Тото. «Але ж подорож – це не тільки мета, а й пригоди. Насолоджуйся дорогою», – усміхнулася жабка. Тото замислилася, але не зупинилася. Раптом вона побачила, біля дерева сидів маленьке пташеня, яке випало з гнізда. «Не хвилюйся, я допоможу», – сказала Тото. Вона підставила міцний панцир, і пташеня змогло забратися вище, а звідти знову в своє гніздечко. Нарешті, після довгої дороги, Тото дісталася до чарівної квітки. Вона яскраво сяяла золотистим світлом. Тото прошепотіла своє бажання, але раптом квітка заговорила. «Ти вже здійснила свою мрію. Ти подолала довгий шлях, не зупинилася, навчилася цінувати подорож і допомагати іншим. Це і є справжня сила». Тото усміхнулася. Вона зрозуміла. Неважливо, як швидко ти рухаєшся. Головне не здаватися. Щаслива і горда, вона повернулася додому, де її чекали друзі. Вони весело грали разом, а Тото знала – бути черепахою – це не недолік, а її особлива сила. Ось так закінчилася ця історія. Сподіваюсь, вам сподобалось та ви винесли з неї урок. Дякуємо, що були з нами. Побачимось у наступному відео.